Із новими гравцями й амбітними планами футбольний клуб «Десна» розпочинає весняну частину сезону першої ліги. Нині команда готується до січневого турніру в Мінську. В лютому вона гратиме в турецькій Анталії. У складі команди новий півзахисник грузин Леван Арвеладзе. Ще з трьома гравцями планують підписати контракти найближчим часом.
Ну, зараз команда приступила до підготовки до нового чемпіонату. Я можу поставити гравцям єдину задачу, тобто показувати максимум своїх вмінь. Ми всі дуже хочемо увійти в прем'єр-лігу. Для цього і працюємо.
Поки Десна готується боротися за найвищі місця в турнірній таблиці, вдома за її успіхи бореться цілий арсенал фанатів і вболівальників. Днями пройшла громадська рада футбольного клубу «Десна». Її учасники, а це керівництво клубу, тренери, гравці, фанати, обговорили торішні успіхи команди та плани на майбутнє.
Фанати, вболівальники, жителі міста отримають величезний плюс в усіх планах, якщо футбольний клуб «Десна» вийде в прем'єр-лігу. Коли він вийде, ми в тому числі хочемо бачити це в цьому році. Готові цьому всіляко сприяти.
Шлях до прем'єр-ліги команда хоче здолати вже найближчим часом. До цієї сходинки прямує й адміністрація клубу. До кінця липня «Десна» має виконати понад 20 пунктів вимоги Федерації футболу України.
Требования премьер-лиги, они должны быть обязательно, и они будут нас контролировать и будут проверять, что делается, как делается, успеваем мы, не успеваем. И как бы готовы мы играть в премьер-лиге будем <clears throat> на это время или не готовы.
Своїм фанатам і вболівальникам «Десна» цього року готує ще один подарунок – гру вдома на відремонтованому стадіоні імені Гагаріна. Швидше за все, ця подія відбудеться в травні. Реконструкція головного футбольного поля міста вже на 80% завершена.
Наша задача сделать его не одним из лучших, а самодостаточных во всех планах. То бишь это должна быть тренировочная база, база для отдыха, проживания и игровая база. Все эти элементы инфраструктуры должны быть самодостаточны и соответствовать требованиям. Если мы это все соберем, мы сможем дать результат.
На засіданні громадської ради обговорили питання спонсорства футбольного клубу. В осінній частині сезону «Десна» показала гарні результати і вперше за історію існування клубу потрапила на третю сходинку чемпіонату. Рекорди б'є і медіапідтримка. Нині працює сайт клубу, його активно піарять у соцмережах, турніри транслюють на місцевих телеканалах.
Наша задача как раз работать в долгую и сформировать такую возможность, чтобы у клуба были множество спонсоров, которые обеспечили его финансовую устойчивость. Спонсоры получают ну, как бы имеют возможность получить множество проявлений. Это и их лого на форме, реклама на стадионе, реклама во время телетрансляций.
Их лого на всех материалах клуба, на афишах, билетах.
Також на засіданні громадської ради друзів клубу, серед яких фанати, журналісти, ветерани чернігівського футболу, нагородили ексклюзивними подарунками, значками клубу «Десна», які виготовили на замовлення. Кількість нагрудних знаків лімітована і вручають їх лише відданим клубу чернігівцям.